Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Вітчизняний швидкісний поїзд Крюківського вагонобудівного заводу вирушив у перший рейс. Міліція розшукує ювелірних грабіжників, а колектив Кременчуцького шпиталю для інвалідів війни нагороджений медаллю за охорону здоров'я нації. Про це та багато іншого далі у нашому випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Історична подія для вітчизняного вагонобудування. Вперше український швидкісний електропоїзд виробництва Крюківського вагонобудівного заводу вирушив у свій рейс. Цю подію вже охрестили початком відродження вітчизняного вагонобудування, яким чином один поїзд прокладе дорогу іншим та забезпечить замовлення крюківським вагонобудівникам, та як поважні особи на чолі з міністром інфраструктури України проводжали електропоїзд під назвою «Тарпан» у перший рейс Київ-Львів. Про це далі у сюжеті.
Документи, які посвідчують особу.
От, посвідчення міністра. О, працює, дякую.
Будь ласка, проходьте у вас.
Обратите внимание, здесь местное освещение. Это в первом классе и во втором. Вот оно, да, индивидуальное для каждого.
Да, индивидуальное. Оно вращается, оно помогает куда угодно.
Да, так что здесь этот вариант. Ну, естественно, система кондиционирования. 220 вольт, вы можете пользоваться ноутбуком, заряжать.
Після перших пасажирів оцінили переваги вітчизняного виробника і офіціанти. Кажуть, у «Тарпані» працювати зручніше, ніж у «Хюндаї».
Великий бар дуже комфортний для роботи в першу чергу і для самих пасажирів. Тобто вони можуть собі подивитися у вікно, полюбуватися і гарно випити каву, тобто і всім буде місце. Ну, що стосується візка, то теж зручніше, тому що комфортніше подавати людям, не такі вузькі проходи.
Укрзалізниця придбала у Крюківського вагонобудівного заводу два швидкісні електропоїзди за рахунок бюджетних коштів, передбачених Кабміном. Перший відправився у вівторок з Києва до Львова, інший з 1 липня курсуватиме на маршруті Київ-Одеса. Це саме ті поїзди, які при абсолютній конкурентоспроможності чи не вдвічі дешевші за сумнозвісні «Хюндаї».
К сожалению, прошлое правительство, я бы так сказал, постоянно этот проект тормозило. Я думаю, это в связи с закупленными «Хундаями». На тот момент господин Колесников курировал, это его, так сказать, инициатива, вот, уклонение от покупки двух наших электропоездов.
Разом з тим, голова наглядової ради ПАТ КВБЗ Володимир Приходько відзначив участь Юрія Шаповалова у досягненні домовленостей.
Несмотря на всю ту борьбу, которую мы вели вместе.
С нашими земляками, депутатами, которые действительно хотели, чтобы мы продали этот поезд. Решение наступило только с приходом нового правительства.
За словами міністра інфраструктури Максима Бурбака, ця угода взаємовигідна для обох сторін. І це лише початок співробітництва, впевнений міністр.
Після того, як ми провели перемовини з виробниками, вони не піднімали ціну на поїзди. Ціна як була 200 мільйонів гривень, так і залишилася. Тобто ми і Укрзалізниця довольні цією покупкою.
Важно, конечно, чтобы для этих планов были бюджетные деньги. Вот. Ну, вот что касается этого, мы будем здесь уже совместно работать.
Старт першого швидкісного поїзда відкриває для вагонобудівників перспективи не лише для партнерства з Укрзалізницею. Надія на співпрацю з іноземними замовниками, яка дотепер гальмувалася через незатребуваність крюківських поїздів на батьківщині. Логіка проста.
Потенциальные клиенты в Азербайджане, в Грузии, в Прибалтике тоже очень внимательно следят за тем, что у нас получается в эксплуатации. До сих пор основной вопрос был, почему ваш поезд стоит, а не ездит в Украине? Если вы его сделали для Украины, он такой хороший. Сами понимаете, это момент был такой вопрос, на который трудно иностранцу что-либо внятно ответить.
На тезу про відродження вагонобудування Володимир Приходько відповідає.
Производство оно есть и будет. У него только две проблемы, как говорится. Работать на полную мощность или просто еле работать. Пока, к сожалению, мы ближе ко второму, чем к первому.
Втім, вагонобудівники сподіваються, попереду у них багато роботи. Нині проходить випробування і новий приміський дизель-поїзд. Наступного року Укрзалізниця планує придбати 15 таких поїздів. Колектив Кременчуцького обласного госпіталю для інвалідів війни за гідну працю та рейтингові показники нагороджений медаллю за охорону здоров'я нації. З 32 шпиталів України у 2014 році наш Кременчуцький визнано одним з найкращих.
Кременчуцький обласний госпіталь для інвалідів війни назвали флагманом сучасної медицини. Саме цей лікарняний заклад нашого міста опинився у добірці найкращих медичних установ країни. Слід зазначити, що у травні 2014 року Кременчуцький шпиталь для інвалідів відзначив своє 30-річчя. Сьогодні це сучасний медичний заклад, розрахований на 120 ліжок. Окрім того, у госпіталі працює 10 додаткових койок денного стаціонару, а в районах приймає мобільний стаціонар загальною кількістю 73 ліжка. За всю історію існування чимало відзнак отримував колектив шпиталю, а буквально пару днів тому у Києві їх роботі дана висока оцінка.
Когда приехал и увидел уровень, что там и министр охороны здоровья Мусий, и голова постійної комиссии Татьяна Бахтеева, и вице-президент Академии медицинских наук Украины. Из рук Голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Бахтеєвой получил грамоту, министр охороны здоровья вручил медаль для коллектива, медаль, которая называется «За охорону здоровья нации». И послушал высказывания теплые, то, конечно, было приятно. Понимаешь и осознаешь, что вместе с коллективом не зря ходишь на работу, что работа как-то оценивается.
А ось ці диво-птахи з орігамі теж своєрідний результат спільної наполегливої роботи пацієнтів та медиків.
Вы познакомитесь сегодня с человеком, у которого очень дрожат руки, ему тяжело делать мелкую работу, но для того, чтобы чувствовать уверенность в своих руках, он занялся вот таким вот творчеством. И ежедневно, ну не ежедневно, а в течение лечения он приносит какие-то свои поделки, чтобы показать, насколько у него получается.
Павло Іванович говорить, лікується у госпіталі вперше, медичними послугами задоволений.
Замечательный тут коллектив. Очень замечательно, очень хорошо. Мне здесь лучше ездить не надо. Мне уже трудно ездить в санаторий.
До того ж тут, у шпиталі, є час і на майстрування чарівних пташок.
Складываются модули, и с модулей собираются эти оригами. Тут 32 получается. Вот, да, вот она ж вот так разбирает.
32 запчасти, да? Ой, какая прелесть.
Она все разбирается. Она склеена только вот тут снизу. Вот это склеено. А то все разбирается.
Ну сколько вы такую птичку делаете?
Ну, я если ночью буду делать, за двое суток.
А что, по ночам не спится?
А другой раз не спится, я с удовольствием делаю, потому что ночь годом кажется.
Натхнення і творчості.
И вам здоровья.
Спасибо.
Это я дарю вам.
Спасибо. І ми отримали в подарунок таку гарну пташку.
Сьогодні кременчужани вкотре спізнилися на роботу. У Кременчуці вдруге за червень проводили спецоперацію «Автобус-2014». Водії ж, побоюючись бути оштрафованими за порушення правил дорожнього руху, не брали зайвих стоячих пасажирів або ж взагалі сходили з рейсів. Подробиці у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Сьогодні для більшості кременчуцьких пасажироперевізників ранок розпочався із чергової перевірки.
Проводиться відпрацювання пасажироперевізник 2014. Посвідчення водія, технічний паспорт на автомобіль, страховий поліс. Папочку беріть, вийдіть з автомобіля, будь ласка, на 5 хвилин.
Поки працівники Державтоінспекції перевіряли всю необхідну документацію та справність транспортних засобів, відбувся збій у роботі маршрутних таксі. Кременчужани на зупинках громадського транспорту відчули відразу недобре. Кількість мікроавтобусів на маршрутах скоротилася. Маршрутки пролітали повз зупинки, стоячих пасажирів не підбирали. Хоча слід зазначити, особливих проблем із перевезенням пасажирів в центральній, нагірній частині та на околиці Молодіжного не спостерігалося. Всіх бажаючих без проблем підбирали тролейбуси, які, на відміну від маршруток, курсували справно. Але певна категорія громадян вперто не бажала їхати тролейбусом і чекала тільки маршрутку. Ви давно ждете маршрутку?
Минут 20.
А вы знаете, сегодня отработка города, как вообще относитесь к тому, что не берут стоять?
Плохо.
15-20 тоже.
А вы знаете, что сегодня отработка города?
Ну, догадываюсь. Только отработка, так и опаздываем.
Давно ждете? Сколько минут?
Давно. Ну, минут 20.
А вы знаете, что отработка города? ГАИ не берут стоячих?
Знаю. Уже в курсе.
За 4 години відпрацювання працівники ДАІ в складі 4 екіпажів перевірили 254 транспортних засоби.
Основні порушення були виявлені, це десь 8 порушень було виявлено автобусів, які виїхали на лінію в несправному стані. 8 порушень – це були порушення, пов'язані з порушенням правил перевезення людей на маршруті, це тобто понад норму. А також були інші, там по одному порушенню, це такі, як, наприклад, керування без ліцензійної картки, тобто без відповідних документів, порушення правил переїзду перехрестя та інші.
3 тижні тому в ході також відпрацювання були виявлені аналогічні порушення, практично в такій же кількості. Тому виникає питання – це безвідповідальність водіїв чи недопрацювання ДАІ в даному напрямку? А можливо, настала пора шукати інші шляхи вирішення проблеми?
Міліція Кременчука розшукує злочинців, які скоїли напад на ювелірний магазин. Усе як у буремні 90-ті. Вчора після 18-ї години невідомі нахабно пограбували ювелірний магазин, який знаходиться в нагірній частині міста у районі водоканалу.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група та встановили, що в магазин зайшло два невстановлених чоловіки з погрозою застосування ножа, завдали навіть тілесних ушкоджень продавцеві даного магазину, чоловікові 45 років. Він звернувся за допомогою до лікарів. Попередній діагноз – це різана рана лівої руки. З місця події зловмисники забрали близько 300 грамів срібла, ювелірних виробів із срібла. В даний час по факту відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України, це розбій. За скоєне зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці Кременчука звертаються до приватних підприємців, до власників ювелірних магазинів про необхідність подбати про безпеку офісів, приміщень, магазинів та встановлення систем відеоспостереження.
Сьогодні у Кременчуці відбулася прес-конференція нардепа Сергія Капліна. Парламентарій запросив до розмови журналістів міста, щоб повідомити важливу інформацію, яку саме з наступного сюжету.
Починаючи прес-конференцію, народний депутат України Сергій Каплін заявив, що підготував депутатське звернення до президента України Петра Порошенка щодо будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
Я підпишу перше своє депутатське звернення з моменту до президента України Порошенка, і воно стосуватиметься захисту життя простих мешканців усієї Полтавської області, Кіровоградської області, усієї центральної України. В резолютивній частині прошу вирішити питання щодо проведення всебічних об'єктивних перевірок та оцінок загроз шкідливого впливу на навколишнє природнє середовище, екологічній безпеці Кременчуцького району та здоров'ю мешканців внаслідок розробки відкритим способом Біланівського кар'єру та будівництва ГЗК.
Також під час спілкування нардеп озвучив полтавську сенсаційну новину. Сьогодні в обласному місті було затримано диверсійну групу.
Затримано групу диверсантів у Полтаві, які готували витончену, підготовлену у відповідності до усіх найефективніших законів пропагандистську кампанію на втягування нашої області у цей сепаратистський парад. У них знайшли величезні тиражі газети «Новоросія». У них знайшли відповідні плани, схеми і таке інше.
Окрім того, Сергій Каплін, член політичної партії «Удар», розповів кременчуцьким журналістам про свою роль у діяльності громадського руху Віктора Медведчука «Український вибір» та про перспективу власної участі у виборах міського голови Полтави.
За один день у Кременчуці викупили всю сіль. Сьогодні в багатьох магазинах міста її неможливо було знайти. Нині така тенденція спостерігається не тільки у Кременчуці, а й взагалі на теренах Полтавщини. Бум з сіллю 2010 року повторюється. Втім, у міськвиконкомі заспокоюють, панікувати не варто.
На сьогоднішній день дійсно на адресу нашої служби 1563 до нашого управління не телефонували, спрацювала оперативно наша служба. Вони поцікавились у нас, що трапилося із сіллю в місті. Вона пропала буквально за один день вчорашній. І причиною цього, перш за все, є, шановні кременчужани, це паніка. Та, яка була створена невідомо ким, і всі вирішили про те, що солі немає і не буде. Ми сьогодні зранку зателефонували до всіх провідних великих підприємств і торговельних мереж міста Кременчука. Сіль замовили. Перші 33 тони вони поступлять найближчим часом, тому що вони були замовлені раніше нашими торговельними мережами. Будуть приходити і в п'ятницю, і в суботу. Тому поки що, я прошу вас, немає причини для того, щоб скуповувати сіль у великих обсягах. Якщо будуть якісь інші ситуації, які від нас не залежать, ми, звичайно, вас обов'язково повідомимо.
Молодіжний парламент Кременчука за здоровий спосіб життя. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту поділилися секретами міцного здоров'я із відпочивальниками дитячого табору «Зоряний». До акції приєдналися і спеціалісти Фонду народонаселення ООН. Подробиці у нашому сюжеті.
Я обираю здоровий спосіб життя. З таким девізом сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели семінари із табористами спортивно-оздоровчого комплексу «Зоряний». Головна мета активістів – навчити молодь розважатися без шкідливих звичок.
Будемо показувати для старших відеофільми про СНІД, розповідати саме в цьому віці, в дитячому, можна так сказати, що шкідливі звички – це погано, треба відмовлятися, навіть не спробувати вживати саме різноманітні такі речовини.
За молоддю майбутнє, переконана Ольга Осауленко, спеціаліст з гендерних питань Фонду народонаселення ООН. Тому до Кременчуцького дитячого табору вона завітала із Києва, аби підтримати волонтерів у проведенні інформаційно-профілактичного заходу.
Фонд народонаселення ООН визнає молодих людей, підлітків та молодь основною рушійною силою прогресу.
Сьогодні ми приїхали до табору «Зоряний» разом з представниками представництва ООН, провели відкриття, впевнені, що всі ті інші веселі і цікаві змістовні заходи, які будуть проведені сьогодні, стануть дітям у нагоді.
Організатори акції влаштували для відпочивальників святковий захід. Перед молодіжною аудиторією на сцені виступали справжні зірки Кременчука. Табористи із задоволенням заспівали із відомим діджеєм Йото. Пропагувати здоровий спосіб життя для малечі мають старшокласники, переконані фахівці. І запевняють, такий підхід ефективний, бо дітлахи краще прислухаються до думки саме молодих людей.
Коли такі самі молоді люди, які близькі за віком, близькі за родом занять, це школярі, це студенти, розказують своїм одноліткам або трошки молодшим дітям про те, як добре жити здорово.
Упродовж дня активісти молодіжного парламенту розважали підлітків різноманітними творчими заходами та інформували дітвору, що потрібно робити, аби мати міцне здоров'я. Своє розуміння про здоровий спосіб життя діти відобразили у малюнках на асфальті.
Я рисую, что человек бегает, подтягивается. Человек должен быть, что питаться, на зарядку всегда ходить, бегать по утрам.
Я нарисовал, что можно ходить до дерева, кушать всякие такие, ну, яблука, груші, ходить в басейн, купатися біля хати, можна загорати.
За словами табористів, проведена акція їм сподобалась. Вони багато дізналися про важливі речі і весело провели час.
Мне понравилось, как спели песни Кременчуг.
Волонтеры сказали, интересно, что Не можна курить, не можна пить.
Что помогают детям, украшают Украину, убирают. Настроение хорошее, превосходное, мне очень все понравилось.
Все волонтеры улыбаются, тут все так дружно и весело. Мы набрались опыта со сегодняшнего дня.
Далі прогноз погоди, який нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра у Кременчуці часом можливий дощ, місцями сильний з грозою та поривами вітру. Вночі до 14, вдень до 24 градусів тепла. На цьому прощаюся. До зустрічі в ефірі. Щасти.